Нора прийшла до парку. Тут така спеціальна зона, огороджена забором, там є хвіртка, треба зачиняти, тут є правила користування.
Пошла.
Тут вигул собак здійснюється, да?
А, давай, залезай.
А ну давай. Да, зі скокою.
Норочка, Нора.
Я її посадила, вона не хотіла підійматися, але оту трубу вона пройшла. Сама, самостійно. Даня стояв там з кінця, а я спочатку. Я її чекала, звала, і вона так пройшла.
Давай, залазь, давай. Это как, это как ступенечки.
Давай, давай.
Тут надо просто.
Давай, по сходах, как ото, знаєш, о, это, курча на насест.
Да, ну-ка давай, подойди подальше ко мне.
Давай.
Нора!
Якщо собачка покакає, треба за собою прибрати. В пакетик і в смітник.
Салфетку там не взяла.
Да. У нас є з собою, у нас є серветки.
Во, даже значок стоит.
І пакет в мене є.
О!
О, бачиш, прийшла собачка, бачиш?
О, я тысячу гривен зайшов!
Це що тебе впало тільки що?
Нет.
А це шпіц, померанський шпіц. Тут багато собак, бачиш, там ще овчарки є, різні породи.
Нора, мам, а ну-ка иди ко мне. Мам, иди сюда.
Данька роздягся, дуже тепло сьогодні, сонечко.
Да, не бойся.
А вранці було мінус чотири градуси у нас. Кажи, всіх зі святом, у мене теж сьогодні свято. Я сьогодні їла відварену курочку, котру мама повинна була покласти в салат.
А крепышу в можно?
Вона залишила і мені.
Что, давай?
Без майонезу. <laughs> І ананасів.
Давай, Нора. Вот сюда.
Давай, давай, давай.
Смотри. Вот так вот.
Давай, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Раз. Раз. И вот так.
Давай, як лошадка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Оп.
И вот так вот.
<laughs> Нора, давай.
Давай, теперь сама.
Давай. Зістрибуй, давай. Ну давай. Не хоче вона.
Давай нас.
Боїться. Ну не привчена вона. Ну, пробуй, давай. Данька там стоїть спочатку, а я отут. Давай, по сходах підіймайся.
Нора, давай, мама. Мама там.
Нора, я чекаю на тебе. <laughs> Умний вгору не, не піде. Да, а розумно обіде гору, да?
Нора. Ну-ка, давай теперь.
Данька, машина.
Это третий этаж.
Угу, третій поверх. Прийшла тут школа.
Ну-ка, я смогу своим телефоном залезть и тебя поснимать? Как ты думаешь?
Та ні, не треба. Ще розіб'єш його. У мене лише телефон, може нема планшета, якщо що, з телефоном трапиться. Я хочу в туалет, я кажу, пішли додому. Ні. Ще гулять, гулять, гулять. Сьогодні така гарна погода, пташки співають, небо чисте, високе, прозоре таке. Дуже гарна погода. Але вранці було мінус чотири, да. Зараз розпогодилась. Тримай курточку.
Глянь, скільки там градусів на вулиці. Пальонка.
Ось купа всіляких подаруночків, і серед них є така баночка. Бачите, яка тут баночка в нас. Дуже різні цукерки. Ну, вони за, може, за смаком і буде, я так вважаю, що однакові, але вони всі яскраві, різного кольору і різної форми. Оце, як бачите, жовте-блакитне морозиво, такі кульки, такі, як бачите, розводами всередині. Ось. Ось морозиво так само біле, жовте. Ну, виглядають кульки різного кольору забарвлення, рожеві, зелені, біленькі, червоні, фіолетові, різні-різні. Ось це мама подарувала Софії на сьогоднішнє свято. Ось, і Соня вже вона побачила, вже нетерплячка, треба віддавати, тому починаю з них зйомку. Бачите, тут такі смаки дуже різні: банан, яблуко, персик, малина, полуниця, чорниця, лісові ягоди, ванілін. Ну, єшки, куди без, без них подітися. А, так, і о, походження країна Україна, місто Львів. Ось так. І вага їх двісті п'ятдесят грамів. Асорті. Маршмеллоу, новорічний подарунок. Але, як я вважаю, він підійде і до дня народження, і до восьмого березня, і до Дня закоханих. Як, кому як знадобиться. Ось так. Так, що Данил подарував Софія? Данил подарував ось такі сережки, бачите, які гарні, дуже гарні. Їх ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Знижок, на жаль, не було. Ось такі гарні. І тут всередині, бачите, такі як біленькі. Це не камінь, це шматочок мушлі. Так, я від себе дарую їй ось такий, це як жидка помадка. Вона дуже сяє. Бачите, яка фірма ось. Ціна сто шістдесят гривень коштує. Брала на Варшавському ринку. Там контейнер, такий великий контейнер, багато-багато косметики. Це від мене. Так, такий кремчик для ручок. Ну, це звичайний кремчик, бархатні ручки, да. Це в Єві брала. Ось. І така розчісочка. Ось така розчісочка. Так само брала в Єві. Вона символічна, тому що а, Соня народилася в рік тигра. Так. Вона дуже м'яко розчісує волосся. Так, і від тата ось такі парфюмчики. Вони коштують, я вже не пригадаю, двісті шістдесят, ні, двісті вісімдесят.
гривень, майже триста, да. Тут ціна збоку ось тут така, але вона не відповідає дійсності. Так, строк придатності це добре. Чері, там ще був смокі чері, але він такий, знаєте, з димком, вишня з димком. Дуже приємний запах. Так. От знаєте, як варення з вишнею і такі, які нотки деякі є квіткові. Ну, це хто, хто полюбляє солодкі аромати. Бачите, фірма Tom Ford, от Lost Cherry. Унісекс, він підійде і для чоловіків. Ось такий маленький подаруночок, тому що, ви ж розумієте, кошти пішли не лише на подарунки, а ще на стіл. Тому що я ж накривала стіл, це теж коштує грошей. Так. Зараз піду і віддам їй, вона зрадіє. Маленький, але все є. Ще всередину покладу в цей пакет а, ось таку вітальну листівочку маленьку. Ось там привітання від Данила. Так. І ось показую вам куртку. Ми взяли, ходили в минулий, в минулу суботу на Варшавський ринок, купила ось таку куртку. Ціна її була раніше тисяча чотириста п'ятдесят. Ось фірма ось така, але вона по знижці була, була знижка і віддали за тисячу гривень. Це дідусь подарував Софії на восьме березня. Ось такий подарунок. Ну, вона така коротенька, коротенька, чорного кольору, дуже гарна. Вона вибирала їй зручно. Все, ось такий подаруночок вийшов. І ось такі подаруночки для Норки. Вона у нас жінка, то має отримати подарунок. Ось такий медальйончик. Це, хто знає, хто здогадався, це що має бути, ви ж знаєте, це адресатник. Його треба вішати на ошийник. Бачите, так. І зараз я поверну на той бік, на зворотній, і покажу вам там номер телефона мій і Роман, але я його не буду показувати по інтернету, по ютубу. От бачите, написано Нора. Ось її ім'я. А кому справді це цікаво, то я можу сказати, скільки це коштувало. сто дев'яносто дев'ять гривень. А людина, котра її знайде, передзвонить за номером і скаже, де вона е, знаходиться, де її можна забрати. Так, ще ось, ось такий новенький, той вже, знаєте, там ми його не вспіли використати, і там строк придатності закінчився, зубна паста, такий тюбик. Ось. Так, ось такі трусики, ціна, ось, відповідно. Гігієнічні для собак, розмір а, одиничка. Ось такі, ну я не буду розгортати трусики як трусики, туди можна серветку покласти. І ось такий великий-великий гарний подарунок Це чесалка для собак, середніх, великих собак. Ну, бачите, тут така а, намальована гарна собачка. Чесалка, і він як можна якості його використовувати масажера. У нас таки був у Маріуполі, але його вкрали. У мене два було. Один кошачий, другий собачий був. Ось, але вони були однакові. Вже не пригадаю, мабуть, від Тріксі. Так само тут є пакетик, ну, Норі він не потрібен, але він є. Ось такий подаруночок для Нори. Все потрібне. Готуємось до літа.
Какие вы гении, блин.
Чесалку можна регулювати, ось тут застібка є. Зараз я вже десять <laughs> хвилин проводжу зйомку, ніяк не можу зняти кадри.
Да заткнись ты, блин. У меня интернет лагает, у меня все лагает.
Ой, я не можу, в мене сльози з очей пішли. Вже, бачите, Нора втомилася стояти на ніжках, на своїх на лапках, таких маленьких.
Пиздец, короче.
Да, вона погладшала за зиму, ну нічого, всі ми жінки трошки гладшаємо, всі боки вичесала, жопку вичесала, підборіддя. Вона дуже-дуже вдячна мені. Да, такий гарний подарунок, чесалка.
Ты додик.
Скаже, я не очікувала, але мама <laughs> мені придбала такий гарний подарунок до дня восьмого березня.
Ты додик четвертый, блин.
До дня восьмого березня. Да, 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 да.
А, четвертый запросила.
Ну, гарна Нора, бачите. тридцять три задоволення.